Вітаю вас на каналі Гриби Монети. А ви знаєте, що Іван Козловський вже три тисячі і більше. Ще недавно я їх продавав по тисячу з чим-то. І всі продав. У мене багато Козловських було. Десь мене з п'ятдесят, напевно, що залишилось з давніх часів, коли я купляв їх в Тернопільському банку, а продавав у Львові, і решта залишилась. І так та монета вже три тисячі і більше. Наступна монета буде дорожчати отака. Хвойка тиражом двадцять тисяч. Вікентій. Не знаю, яка ціна на неї. Зараз, напевно, десь вісімсот-дев'ятсот гривень. Ще одна монета з дорогих так званих піджаків. От вона, Олесь Гончар. Тираж двадцять тисяч. Красива монета така з соняшниками. І тут дивимося. Найменша ціна на новому аукціоні тисяча триста тридцять. Монет всього десять. триста п'ятдесят, тисяча чотириста. От десять таких монеток продають. Сама найдорожча зі Львова тисяча п'ятсот п'ятдесят. Я думаю, через рік вона буде також три тисячі коштувати. Так що, хто має гроші, купляємо монету Олесь Гончар. Всім дякую.